На першому місці має стояти відповідальність. Як тільки людина починає знімати відео, вона має розуміти, що вона має вплив на інших людей. Так, зараз модно говорити, як інші блогери кажуть, ну в них же ж є своя голова на плечах. Ну я просто це рекламую, наприклад, як казино. А вони хай самі вирішують. З однієї сторони, це так, тому що, можливо, їх дивиться вже свідома доросла аудиторія, але їм це також неприємно. Але з іншої сторони, ви маєте вплив на думки інших людей, взагалі на рішення, на поведінку, тому що люди на вас дивляться і вони рівняються на вас. А особливо, коли підлітки. Тому що вони до батьків не прислухаються, вони думають, що ви нічого не розумієте. Он там блогер, в нього ж є машина, в нього ж є хата, значить він же щось понімає більше, там, чим ви цього мені там не можете дати на даний момент. Тому відповідальність має бути.